Великодній пакунок для захисника. Волонтери з пункту Соловейки організовують збір святкових страв для військових. Паски, ковбаски, смаколики, а також святково оформлені листівки та малюнки. Волонтери відправлять на Бахмутський напрямок. Координаторка збору – волонтерка Олена Ящук.
Все-таки йде свято, свято таке родинне, тепле, світле свято. Ми всі його чекаємо і з надією чекаємо. І ми вирішили в школі волонтерському пункту Соловейки провести такий маленький збір для наших військових, щоб передати таку частинку свята. Ми знаємо, що дітки часто долучаються з листами, малюнками. Дорослі відносяться до цього достатньо відповідально. Ми вже це вже дев'ять років таку, в принципі, акцію ми і проводимо в нашій школі. Тому ми сподіваємося, що люди відгукнуться, доєднаються. Вже сьогодні ми знаємо, що підключилася вже третя школа, нам віддзвонилася, сказала, що вони долучаються до нас, що ми на них можемо розраховувати. Ми знаємо, що вже по садочкам, по установам пішли вже це е, наше оголошення достатньо швидко і оперативно. Я дуже вдячна за це людям.
Продукти відправлятимуть на фронт, які швидко не псуються. Акція триватиме з десятого до сімнадцятого квітня.
Я сподіваюся, що це трошки підтримає бойовий дух хлопців, про те, що тут теж про них думають, що їх не забувають, тому що для них це теж дуже важливо. Дуже часто від хлопців чую, що ну там, типу, про нас забувають. І хочеться їм сказати, що ні, про вас тут не забувають, про вас пам'ятають, вам тут дуже вдячні і вдячні від малого до великого. Я сподіваюся, що у нас це вийде.
Якщо у вас є можливість долучитися до акції, приносіть смаколики на вахту ліцею імені В'ячеслава Чорновола.